Розділ 22. Протягом 3 років не було війни між Сирією та між Ізраїлем. Але на третій рік сталося так, що до ізраїльського царя прибув юдейський цар Йосафат. Тоді ізраїльський цар промовив до своїх слуг: «Чи ви знаєте, що Рамот Гілеадський належить нам? А ми, однак, зволікаємо і не відбираємо його з рук сирійського царя». Він також звернувся до Йосафата: «Чи вирушиш зі мною на війну задля здобуття Рамоту Гілеадського?» А Йосафат відповів ізраїльському цареві: «Я учиню так, як ти, адже мій народ, як твій народ, мої коні, як твої коні». Проте Йосафат сказав ізраїльському цареві: «Запитай, будь ласка, сьогодні ж Господньої поради». Тож ізраїльський цар зібрав пророків, яких було близько 400 чоловік, і запитав їх: «Вирушати мені війною на Рамот Гілеадський, чи не робити цього?» Вони ж відповіли: «Вирушай, а Господь видасть його в руки царя». Однак Йосафат запитав: «Чи немає в тебе когось із Господніх пророків, аби ми могли запитати його?» А цар Ізраїлю відповів Йосафату: «Є один такий, через якого можна запитати Господа, але я його зненавидів, оскільки він ніколи не провіщає мені чогось доброго, а тільки погане. Це Міхей, син Їмли». А Йосафат сказав: «Не говори так царю». Тоді ізраїльський цар, покликавши одного євнуха, сказав йому: «Негайно приведи сюди Міхея, сина Їмли». У той час ізраїльський цар та юдейський цар Йосафат сиділи окремо на своїх тронах на площі навпроти вхідної брами Самарії. Обидва були зодягнуті в урочисті шати, а всі пророки перед ними пророкували. А один з них на ім'я Седекія, син Кенаани, навіть зробив собі залізні роги й говорив, що нібито говорить Господь: «Отакими рогами будеш бити сирійців, аж поки не знищиш їх». Всі пророки в один голос підтримували, говорячи: «Вирушай на Рамот Гілеадський, і тобі пощастить, Господь видасть його в руки царя». Так само й посланець, котрий пішов покликати Міхея, вмовляв його, говорячи: «Ось усі пророки в один голос говорять добрі провіщення для царя. Нехай і твої слова будуть такими, як одного з них. Отже, провісти добре». Але Міхей сказав: «Як живий Господь, я провіщатиму лише те, що скаже мені Господь». Проте, коли він прийшов до царя, і цар його запитав: «Міхею, іти нам війною на Рамот Гілеадський, чи відмовитись від того?» А той йому відповів: «Іди, й тобі пощастить, Господь видасть його в руки царя». Але цар сказав йому: «Скільки разів маю заклинати тебе, щоб ти говорив мені тільки правду в ім'я Господа?» Тоді Міхей сказав: «Я бачив увесь Ізраїль розпорошеним по горах, наче вівці, які не мають пастиря, і Господь сказав: у них немає володаря, тому нехай кожен з них повертається з миром до свого дому». Після цих слів ізраїльський цар промовив до Йосафата: Хіба я тобі не говорив, що цей не провіщає мені нічого доброго, а тільки лихе?» Однак Міхей продовжував: «Усе ж дослухай до кінця Господнє слово. Я бачив Господа, який сидів на своєму престолі, а все небесне воїнство стояло біля нього, праворуч від нього та ліворуч від нього. І от Господь запитав: хто би намовив Ахава, щоб він пішов і загинув у Рамоті Гілеадському? Хтось відповідав одне, а інші говорили інакше. Тоді вийшов один з духів, став перед Господом і сказав: я його намовлю на хибний шлях. А Господь запитав його, яким чином? А той відповів: я піду і стану духом неправди в устах усіх його пророків. Тоді він сказав: у такому разі тобі вдасться його вмовити. Отже, йди й зроби так. І от, як бачиш, Господь дозволив духові неправди війти в уста всіх цих твоїх пророків, та Господь провіщає про твоє нещастя. Після цього Седекія, син Кенаана, підійшов, вдарив Міхея по щоці й вигукнув: невже Господній дух, залишивши мене, перейшов, щоб говорити через тебе? А Міхей відповів: ти переконаєшся в цьому того дня, коли бігатимеш від кімнати в кімнату, аби заховатись. Тоді ізраїльський цар звелів: візьміть Міхея і відведіть його до градоначальника Амона та царського сина Йоаша, і передайте їм, що сказав цар. Посадіть його у в'язницю і годуйте його обмежено хлібом і водою, доки я щасливо не повернусь. Тоді Михей відповів: якщо ти справді щасливо повернешся, то це означатиме, що не Господь промовляв через мене. І додав: пам'ятайте про це всі люди. Після цього ізраїльський цар та Йосафат, цар юдейський, вирушили на Рамот Гілеадський. Ізраїльський цар сказав Йосафатові, що він піде в бій переодягнутим, а йому порадив: ти залишайся в своїх шатах. Після цього ізраїльський цар, переодягнувшись, кинувся у бій. А сирійський цар наказав своїм 32 начальникам військових колісниць, звелівши: не затівайте бою будь з ким із воїнів, а лише з самим ізраїльським царем. Але сталося так, що коли начальники колісниць узріли Йосафата, то вони подумали: напевно, це і є ізраїльський цар. Вони оточили його, щоб дати бій, але Йосафат голосно закричав. Як тільки начальники колісниць зрозуміли, що він не є ізраїльським царем, то відступили від нього. Але в той час якийсь воїн натягнув лук і випустив стрілу навмання і вразив ізраїльського царя на стику між поясом та панцирем. Ахав звелів своєму візникові колісниці: поверни колісницю і вивези мене з поля бою, адже я поранений. Оскільки ж битва ставала дедалі запеклішою, то цар, стікаючи кров'ю, змушений був стояти на колісниці в бою проти сирійців до самого вечора. А ввечері він помер. Виявилось, що вся долівка колісниці була залита кров'ю царя.
А коли заходило сонце, в таборі пролунав потужний оклик такого змісту: «Всі повертайтеся в свої місцевості, кожен йди до свого краю, адже цар помер». Царя привезли до Самарії, і там, у Самарії, царя поховали. Коли ж мили колісницю біля ставу в Самарії, в якому переважно купались повії, пси лизали його кров за Господнім словом, яке він провістив. Про всю іншу діяльність Ахава, про палац зі слонової кості, який він спорудив, а також про всі міста, які побудував, записано в книзі літопису ізраїльських царів. Отже, Ахав спочив зі своїми батьками, а замість нього зійшов на царський престол його син Ахазія. Що ж до Йосафата, сина Аси, то він став царем над поколінням Юди на четвертий рік правління ізраїльського царя Ахава. Йосафату було 35 років, коли він зійшов на царський престол, і 25 років владарював у Єрусалимі. Ім'я його матері – Азува, дочка Шілхи. Він цілковито дотримувався дороги свого батька Аси і не відступав від неї, виконуючи те, що було до вподоби Господу. Проте капища на узвищах він не знищив, і народ усе ще приносив жертви й кадив на висотах ладаном. Йосафат жив також у мирі із царем Ізраїлю. Про всі інші діяння Йосафата, про його доблесні подвиги, які він здійснював, та військові походи, все записано в книзі літопису юдейських царів. Тих небагатьох культових розпусників, котрі ще залишалися з часів правління його батька Аси, він повністю усунув з краю. В Едомі тоді царя не було, правління там здійснював царський намісник. Йосафат побудував кораблі на зразок таршіських, аби ходити за золотом до Офіру, але кораблі так і не вирушили, оскільки були розбиті ще в Еціон-Гевері. Ще до того син Ахава Ахазія пропонував Йосафатові: «Нехай мої слуги плавають на твоїх кораблях разом з твоїми слугами», але Йосафат на це не погодився. Отже, Йосафат спочив зі своїми батьками і був похований біля своїх батьків у місті Давида, свого прабатька, а замість нього зійшов на царський престол його син Єгорам. Ахазія, син Ахава, став царем над Ізраїлем у Самарії в 17-му році правління юдейського царя Йосафата. Він владарював над Ізраїлем 2 роки. Ахазія чинив те, що було злочином перед Господом, діючи так, як робив його батько та його матір, а також за прикладом Єровоама, Наватового сина, котрий увів Ізраїль у гріх. Він служив Ваалові, поклоняючись йому, чим викликав гнів Господа Бога Ізраїлю, усе точнісінько так, як чинив його батько.